Французької мови має три види. Transitif – це перехідні дієслова, intransitif – неперехідні, зворотні les verbes pronominaux. Зворотні дієслова – це дієслова, які дають зворотню дію на того виконавця, який її виконує. Ці дієслова перекладаються сам себе, вона сама себе. Тому в французькій мові зворотні дієслова – це саме дієслово, а перед ним ставиться зворотній займенник. Друга колонка – це зворотній займенник, на який змінився частка «se». Чи часто ви чули таке у французькій мові? Nous nous levons, nous nous promenons. І, напевно, ви думали, що це вони повторюють по 100 разів? Оце воно. Ну, частка «se» змінилась на nous. Nous nous promenons. Ми гуляємо. Nous nous promenons. Саме дієслово буде відмінюватися відповідно до правил групи, до